Хто тут? Прекрасний ранок, правда?
Красава.
Дякую.
В тебе гарне волосся.
Справді?
Певно, ти завжди була улюбленицею, так?
Та ні.
А ви на неї схожі, на мою жінку.
Це не я, я не вона.
Хто ти така?
Це не те, що ти думаєш. Зробила те, що мусила, те, що батько робить завжди. Ми більше не гратимемо у ваші брудні брехливі ігри. А зараз треба згадати, як ми любимо одне одного. Що це реально. Що я реальна.